Минулої суботи загальноосвітня школа номер вісім гостинно запросила всіх на свято Черкащину в країни рідної окраса земля безсмертного Тараса, яке приурочили до шістдесятиріччя утворення Черкаської області та двохсотріччя з дня народження Кобзаря. Двогодинний виховний захід, підготований учнями та педагогами школи, залишив у серцях глядачів незабутні враження, адже талановита Черкащина, наша прекрасна Умань та неперевершена Україна ожили в історичних екскурсах, піснях, танцях, віршах та театральних сценках. Учні десятого класу розповіли про створення Черкаської області. Сторінки біографії Великого Кобзаря глядачі перегорнули разом із учнями першого та восьмого класів, а вихованці других-третіх класів захопили присутніх історіями та легендами про природу рідного краю, про тих, ким пишається черкаська земля, про вірних дочок і синів, про борців за гідне життя наступних поколінь розповіли учні п'ятого та шостого класів. Семикласники відтворили героїчні сторінки історії Черкащини, учні дев'ятого класу майстерно передали трагічну долю дівчини-покритки в інсценізації поеми «Катерина». Найстарші школярі, одинадцятикласники, розповіли присутнім на святі про значення рушника в житті українців, про звичаї і традиції черкаської землі. Свято стало змістовним уроком любові до рідної землі і для дорослих, і для молоді, адже всі мають знати свою історію і творчий подвиг великого поета.